Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми пропонуємо вам огляд будинку вартістю 2500 доларів. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Продається будинок у селі Васильків Звенигородського району Черкаської області. Загальна площа будинку 60 квадратних метрів. Будинок містить дві кімнати. Також в будинку є кухня, коридор, кладова та веранда. Нагадуємо нашим глядачам, що ми не продаємо будинок. Ми робимо лише огляди і беремо інформацію лише з оголошень, які є у відкритому доступі на сайтах по продажу нерухомості. Якщо у вас виникають питання щодо якості житла та його вартості, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Контакти ми завжди залишаємо в описі під цим відео. Загальна площа ділянки цього будинку складає 35 соток. На подвір'ї є літня кухня, є сарай та погріб. Також, звичайно, є колодязь. Город виходить до берега. Також є сад з фруктовими деревами. Будинок потребує ремонту. Та добрий господар зробить гарний ремонт на свій власний смак та облаштує будинок під свої особисті потреби. В будинок заведена електрика та газ знаходиться біля будинку. Також поруч з будинком є асфальтована дорога. Відстань до найближчого міста усього 5 кілометрів. Село Васильків дуже розвинуте, має населення 1500 осіб, має загальноосвітню школу, має дитячий садочок. Тож цей будинок стане ідеальним для постійного проживання чи для дачного відпочинку. Друзі, кожного дня ми робимо огляди нерухомості для вас. Тож залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.